Розгляньте для себе заробіток з телефону, мати основне або додаткове джерело доходу завдяки інструменту від клубної компанії LiveGood. Лише три-чотири години на день, і ви в дійсності зрозумієте, що це вигідно абсолютно для кожної людини. Це доступність, це той бізнес, який а, має бути у кожного в телефоні. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер, е, учасник клубної компанії LiveGood, і я з масами ділюсь про цю унікальну можливість. LiveGood зареєстрована в штаті Флорида, Америки, працює виключно в правовому полі, і про цю компанію пишуть найуспішніші бізнес-видавництва, такі як ді ес ен, Business for Home. На порталі Business for Home клубна компанія LiveGood займає лідерські позиції. Компанія за показниками номер один, як дуже швидко і динамічно розвиваюча компанія, і в неї є найвищий показник надійності за рейтингом три ей плюс. Лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності. Для нас це, звичайно, абсолютно дуже-дуже важливо, тому що ми розуміємо, що маємо відношення саме з компанією, яка в правомірному полі, і ми матимемо абсолютно чесні і прозорі бізнес-партнерські відносини. Ну і, звичайно, це компанія, яка об'єднала три тенденції сучасності. Це те, що подобається людям, за що вони готові платити. Мова йде про клубну модель, про маркетплейси та партнерську програму. Ось так, об'єднавши всі ці три тенденції в одну цілу, створилась клубна компанія LiveGood. Клуб LiveGood закритого типу, люди сюди можуть долучатися лише за реферальним посиланням тих людей, які вже є учасниками. Я учасник даного клубу, я вас запрошую до своєї команди, як клієнта, як споживача і як партнера клубної компанії LiveGood. Коротко поговоримо про клубну модель, яка є дуже прибутковою, і про це говорять факти. Якщо взяти для прикладу відомий всім Amazon Prime, в якому налічується двісті двадцять мільйонів учасників, вони щомісяця сплачують п'ятнадцять доларів задля того, щоб мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Люди купують різні товари, які знаходяться на полиці маркетплейсу Amazon, на торговому майданчику, і мають ось таку перевагу. Клуб Netflix, якому налічується двісті тридцять п'ять мільйонів підписників, вони також сплачують від п'ятнадцяти до двадцяти доларів на місяць для того, щоб переглядати сучасні нові кінострічки без реклами на своїх гаджетах. За клубною моделлю працює світовий гіпермаркет з назвою Costco. Він відомий більше в Америці, Канаді та країнах Європи. Там налічується сто двадцять мільйонів підписників, які кожного місяця платять десять доларів або сто доларів річної абонплати для того, щоб купувати продукти харчування за ціною майже по собівартості.
Людям це вигідно, люди економлять свої гроші, тому клубна модель є прибутковою. Клубна модель не є винятком і в клубній компанії LiveGood. Маркетплейси, їх дуже багато, це сучасний інструмент, який дає людині економити свій час, адже через інтернет, через будь-який свій гаджет людина може завітати в будь-який інтернет-магазин і купити все, чого тільки забажає. Тож клубна компанія LiveGood також має маркетплейс. Сьогодні він наповнений продукцією wellness, здоров'я, краси, молодості та довголіття. І третьою тенденцією є партнерська програма. Ми з вами дуже часто беремо участь у різних партнерських програмах, за що отримуємо відповідні бонуси або кешбеки. За таким принципом працює і клубна компанія LiveGood. Вона взяла елемент мережевого маркетингу саме в партнерську програму для того, щоб виплачувати людям сім видів грошової винагороди. Скажу вам зразу, що клубна компанія LiveGood не інвестиційний проєкт, не хайп, не піраміда і не мережева компанія. Це абсолютно нова компанія, в якій не потрібно робити закупок товарів, ні командних, ні особистих. Ви купуєте продукцію лише тоді, коли вона вам потрібна і в тій кількості, якої ви потребуєте. Ціна найнижча на світовому ринку, адже вона не містить мережевої націнки. Головним продуктом в клубній компанії LiveGood є членство. Ми створюємо партнерську і клієнтську базу клубу LiveGood. Кожен учасник, який хоче бути партнером, він купує свою участь, міні-франшизу за п'ятдесят доларів. Таким чином, ви купуєте один раз і назавжди за сорок доларів. То це є ціна реєстрації з клубної компанії LiveGood. Своє місце один раз і назавжди. І потім ви сплачуєте або на вибір щомісячну абонплату в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або річної абонплати в розмірі дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Звичайно, таким чином, коли ви обираєте річну абонплату, ви економите ще двадцять доларів. А за двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії LiveGood. Наприклад, це може бути мультимагнієвий комплекс і мультивітаміни як для жінок, так і для чоловіків. Все дуже зручно і дуже комфортно. Як клієнт у вас перевага слідуюча. У вас є на вибір придбання продукції найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, а також кінцевий продукт має сертифікати Organic, джі ем пі, кашер і ряду інших відомих світових сертифікатів. І ви маєте можливість купувати ці продукти за роздрібною ціною, які, ціна, яка в рази, в рази менша від цін на світовому ринку або купувати за ціною учасника. Для цього ви сплачуєте просто свою абонплату або щомісяця, або річну, в залежності від того, наскільки часто ви хочете купувати і користуватися цією продукцією. Отже, приклад, ви, наприклад, в цьому місяці сплатили десять доларів і на протязі цього місяця маєте можливість купити будь-які продукти за ціною учасника клубної компанії LiveGood. Ось так ви створюєте свою власну справу і масштабуєте її по всьому світу, тому що клубна компанія LiveGood працює в понад двохсот країнах світу. Всі учасники абсолютно рівні у е, участі е, і співпраці з клубною компанією. Всі сплачують лише п'ятдесят доларів та свою абонплату або щомісячну, або річну. Все залежить виключно від вас, наскільки ви вмотивовані, дисципліновані і можете доносити людям інформацію, а ми ділимось про те, щоб люди були і залишалися здоровими, не витрачали на це цілі статки і мали можливість стабільного додаткового джерела доходу. Або це для вас може бути основним джерелом доходу, і ви можете будувати велику команду своїх партнерів, де ви будете навчати людей, показувати, як масштабувати, як зростати. В клубній компанії є ранги. Перший ранг – це бронза. За залучення лише двох партнерів до клубної компанії LiveGood ви отримаєте вже ранг бронза. Слідуючий ранг срібло, у команді має бути двадцять людей. Це не особисто тільки вами запрошені люди, а всією вашою командою. І це можуть бути як клієнти, споживачі, так і партнери. Головне, їхня умова – це сплата своєї абонплати. Слідуючим рангом є золото, це коли в команді сто людей. І наступний ранг платина п'ятсот людей, і діамант – це дві з половиною тисячі людей. Таким чином у вас створюється своя команда споживачів та бізнес-партнерів, партнерів клубної компанії LiveGood. По досягненню ранга діамант клубна компанія вам буде виплачувати, окрім семи видів грошової виплати, і ще додаткову комісію в розмірі двох відсотків від світового товарообігу, як продукції, так і членства до клубної компанії LiveGood. Всі учасники, які сплачують реєстрацію у вигляді сорока доларів та щомісячної абонплати, також розподіляються в ці два відсотки. Діамантів дуже багато в клубній компанії LiveGood, все це реально. Клубна компанія прийшла на десятиріччя, тож це та справа, яка варта вашої уваги для того, щоб ви розібрались і змогли собі створити стабільний дохід. Подумайте про своє майбутнє. Пенсії в Україні не буде. Ви можете сформувати її. Ви можете сформувати ту е, суму доходу, яка потрібна для навчання ваших дітей. Ну і, звичайно, не тільки живіть сьогодні, насолоджуйтесь прекрасним життям, створюйте великі команди, майте великі ранги, великі винагороди, тому що тут все реально. Перший вид грошової виплати має назву «Швидкий старт». Ви можете сюди запрошувати необмежену кількість людей, і кожного разу клуб вам виплатить двадцять п'ять доларів за нового партнера. Далі буде у вас формуватись ваша команда, люди будуть також запрошувати людей, і вони будуть згодом заробляти. І от від їхнього вже заробітку є такий прекрасний іще один вид доходу, назва, назва якого matching бонус, чек від чека. Наприклад, коли ваші, наприклад, п'ять людей, яких ви запросили особисто, почали заробляти по сто доларів. Від цих їхніх заробітків п'ятьох людей вам клубна компанія виплатить рівно п'ятдесят відсотків. Окрім того, що ви самостійно заробили як за запрошення, як за продаж продукції. Якщо ви любите продавати, ви можете продавати продукцію за роздрібною ціною. Livegood – це багатогранність. Ви можете просто створювати накопичувальну систему. Я вам можу це все розповісти в своєму телеграм-каналі. Пишіть мені, задавайте свої запитання, я кожному даю відповіді. І долучайтесь до моєї команди. Пробуйте і змінюйте своє життя вже зараз. Всі реферальні посилання знаходяться в описі даного відео.